Одна дівчина пастора якось просила. Відбивалась печаль на лиці молодім. Тяжко хворий мій тато, втрачає він сили, помоліться за нього, прийдіть у наш дім. Коли пастор прийшов до недужого в хату, він побачив, що хворий на ліжку лежав. Запах ліків наповнював чисту кімнату, біля ліжка навпроти стілець там стояв. І подумав священник, до приходу мого готувались, напевне, раз стільчик стоїть. Ви чекали мене? Запитав у старого. Ні, а хто ви? Почув тихий голос в ту мить. Я священник, і мене до вас запросила ваша донька, щоби помолитись за вас, за здоров'ячко ваше, за зцілення тіла. Біля ліжка я стільчик побачив і в той час припустив, що чекали ви мого візиту. Ой, так, стільчик, промовив слабий чоловік. Я попрошу, не важко вам двері закрити. Пастор, двері закривши, сів неподалік і готовий був слухати. Хворий продовжив. Я нікому ніколи про це не казав. Вже життя я прожив, і відкритись вам можу, як до Бога молитись ніколи не знав. Я до церкви ходив, чув, що там говорили, що молитва рятує людей від біди, що вона робить чудо, бо в ній дивна сила, що молитися треба постійно, завжди. Та не міг молитов тих я запам'ятати, не виходило в мене, а час все летів. Перестав я молитись, а якось на свято свого друга хорошого раптом зустрів. І мені він порадив: молитва, мій любий, це розмова із Богом, душевна, проста. Спробуй сядь на стілець, а навпроти став другий, й уяви на цім місці Ісуса Христа. Та дивись лише з вірою, не сумнівайся, нерозумного в цьому нічого нема. Все йому розкажи і його прислухайся, бо ж писані слова він сказав недарма. Я завжди з вами буду, постійно моліться, тож йому ти розказуй все сам, як мені. Я послухавсь, сподобалось дуже мені це, і тепер кожен день я з Христом в тишині. Розмовляю годинки зо дві, але тільки, щоб не бачила донька, вона не збагне, бо подумає ще, що я став божевільним, і у дім для безумних спровадить мене.
Пастор вражений був від почутого слова, він молився за нього і благословляв, і сказав, що вести такі бесіди добре, і щоб з Богом і далі він так розмовляв. І додому пішов, закінчивши розмову. Після цього минуло лише декілька днів, і до нього прийшла донька хворого знову і сказала, що тато цей світ залишив. Він із миром пішов? Запитав неї пастор. Я вважаю, що так. Вдень я йшла в магазин, він покликав на мить, обійняв і сказав ще, що мене сильно любить, а потім один залишився. Вернулася я за годину і знайшла його мертвим. Та його кінець видається мені нез'ясовано дивним. Біля ліжка у нього завжди був стілець. Видно, що перед смертю зібрав він всі сили, відірвався від подушки і на стільчик в той час він поклав свою голову, і там зупинилось його серце, промінчик життєвий погас. Ось таким я знайшла його. Знати я хочу вашу думку про це і розгадку знайти. А священик сказав, витираючи очі, дай Бог кожному так від землі відійти. Цей стілець біля ліжка, він був непорожнім, і скінчилась на цьому історія та. Як прекрасно було б, щоб, вмираючи, кожен свою голову клав на коліна Христа.